Усім привіт, любі друзі! Нарешті ми дочекалися в Sinsay розпродаж осені. З 23 жовтня по 2 листопада. Знижка до 50% на осінній асортимент. І усі ці товари з акційними цінниками. Давайте дивитись. Чашечка у вигляді грибочка з кришкою. Ціна 99 гривень. Такі чашечки, ці вже без кришки, теж грибочок, 99 гривень. Чашка мухомор 99. Буду так йти поступово, що є з акцією. Такі, як були зверху бежеві, є червоненькі. Але бачу, що на червоні нема акції, а можливо, просто не наклеїли. То ми ще подивимось. Такі грибочки, це є декор осінній, 59 гривень, але красивий мухомор, дуже гарний. Це є підсвічник 99 гривень, гриб. Така як міні-хатинка. 69 гривень такий варіант підсвічника. Тут ще й зверху є отвори. Такий набір чашечка та блюдечко за 99. Є ще з іншими грибочками, не знаю, чи тут знайдемо з вами, але точно пам'ятаю, що були ще інші гриби. Ось такі блюда. Оп. Вони цікаві, рельєфні, я думаю, це видно. Ціна 119 гривень. Така цікава тарілочка, блюдо за 69 гривень. Більш класичний варіант чашечки, але, до речі, досить важка. Ціна 49 гривень з мухоморами. Є ціла колекція цього посуду. Тарілка десертна за 49 гривень. І тарілка обідня. Так, зараз. Коштує 79 гривень. Ой, мені ось цей листочок дуже сподобався, як я його вперше побачила. Ціна 49 гривень. Наступні чарівні товари — це ось такі блюда, гарбузики. До речі, вони не акційні. Є ще біленькі, а біленькі акційні по 39. Краса. Можна використовувати як підставку для якихось дрібних прикрас, наприклад. А біленькі більші, ось як ось ці, теж не акційні. Так, 119 гривень ціна. Набір на сіль перець. Ціна 79 гривень, такі грибочки. Бачите, один вищий, а другий такий плоскіший і нижчий. Так, підсвічники ми вже бачили. Така тарілочка Дуже красивенна. Акційна ціна 129 гривень. Знаєте, для чого придумала в побуті, як можна її використовувати? Наприклад, тут накидаєте пюре, котлетку, а тут огірочки. І вже не буде текти з огірочків до пюре. Ну ж прикольно. Або, наприклад, там якісь деруни, а тут сметанку. От таке от можна собі придумати всяке. Такі грибочки, блюда по 99 гривень. І ще бачу в коричневому кольорі. Ось вони. Ціна також 99. Таке блюдо, теж грибочки 99 і ще є в червоному кольорі. Ну, краса 99. Скляна ємність із керамічною кришкою. Герметично не закривається. Тут, бачите, так легенько. І ціна 79 гривень. Такі дуже красиві. Ціна 99. Тут малюнок, бачите, він такий, як, не знаю, як описати вам, але він то переблискується такими фрагментами. Масляниця, дивіться, яка тут осіння тема. Так, давайте, ага, не відкриємо, бо тут зверху. Ціна 159 гривень. Тут гарбузи намальовані, схожі до ось цих. Так, ці тарілочки ми вже бачили, але що тут були гриби, а є з гарбузами. Угу, з гарбузами не акційна ціна. Добре. А ось такі чашки за 99. Ну, така велика. Тут, мабуть, більше, ніж 400 мл. Ось такі ємності з кришкою за 99. Гарні. Ой, моя би воля. <laughs> І не знаю, скільки квадратів, щоб було, де то все зберігати. Я би все це скупила. Воно таке красивенне. Так, блюдо з білочкою за 99 гривень. 79 гривень коштує ось така ємність, але бачу, вона з дефектом. Хоча, якщо бажання, можна це все підфарбувати, правда? Дивіться, який красивенний чайний набір. Чашечка знизу. Так, однотонна, вона біла. Такий скляний чайничок, заварювальний із кришкою керамічною. Ось такі от грибочки. Ціна 189 гривень. Салатники. Ціна 169 гривень. Досить глибокі. Така форма, на перший погляд, ніби звичайна, а подивіться, яка вона красива по колу. З гарбузами. Ціна 219 гривень.
Зараз, мати рідна, яке воно важке. <laughs> Підемо зараз з вами на текстиль. Знаєте, що це? <laughs> Це для того, щоб двері підпирати, щоб вони не закривались. 99 гривень. Або навпаки, щоб закриті були. Важкий, важкий грибочок. Я щось не очікувала, що він такий буде важкий. Думаю, що це подушечки. Підемо зараз ще на текстиль з вами. 79 гривень скляні. Але мені так на дотик це скло тонке. Не зовсім таке, щоб супер тонесеньке, але тонке. Бо ось ці, наприклад, відчувається, що це таке товсте. Навіть і видно. Так, ми дивились, правда, 79, а то я заговорилась. 99 гривень така ємність, бо ми бачили нижчі грибочки, а ці просто вищі. Пластикові форми для витискання печива, і вони ще, бачите, мають такий якби зверху малюнок. Ви притискаєте ось цією штучкою, і воно робить рельєфним печиво. 69 гривень за такий набір. Такий набір для кексів 99. Таке блюдо з гарбузами. Ціна акційна 159 гривень. Такий варіант — це менажниця на три відділи, бортики досить високі. Ціна 189 гривень і є ще в такому оранжевому кольорі. Дошка скляна з грибами за 79. Чашечки, гарбузики із кришкою. Так, на них не акційна ціна 219. Неакційна ціна 339 гривень на такі менажниці. Підставочка. Так, це є неакційна ціна 269. А ми що хочемо акцію? Давайте, давайте шукати, що є з акцією. 159 гривень. Ось така підставочка. Так, набори для спецій. Сіль, перець 219, ціна не акційна. Так, питання є? Питання є. А ми ж таки бачили з акцією, а може, це просто ще не встигли переоцінити? А, таке може бути, правда? Дивіться, які листочки, яка подача шикарна. Шкода, що тут немає сканера цін, ми би з вами це все просканували. Ну, йдемо тоді далі. Ось така керамічна ємність з кришкою. Може, це є чашечка, підказуйте. Ціна 99. Чайнички не акційні, а такий теж не акційний 269 гривень. Така чашечка, дуже гарне виконання. Тут літери, вони втоплені. Ціна 69 гривень. Акційна, а всередині дицькі яскраві. Оранжеві.
Чашка біленька, гарбузик з золотою ручкою за 99. Скляне блюдо, гарбуз, ціна 99. Ой, ось ці супер красивенні. Вони такі великі. Так, ціна не акційна. Шкода. О, пам'ятаєте, я казала, що я бачила ще ось такі. Так, тут немає акційного цінничка, хоча, я думаю, може таке бути, що цей стелаж просто ще не оцінили. Так, акція на ось таку форму силіконову. Вони, до речі, можна їх по-різному використовувати, ті форми, і лід заморожувати, і шоколад робити, цукерочки, і такі льодяники, карамельки. 49 гривень ціна такої форми. Ось тут ще бачу, їх є багато. Це горіхи чи це мозок, хто знає. Хоча тематика Хеллоуін, може і мозок. 49 гривень такі форми. Яка красива штучка. Це для заварювання чаю, такий жолудь. Ціна 29 гривень. Ну ж клас, туди засипаєте чай, кидаєте в кружку собі і все. І ніяка білка вам не страшна. Я жартую. Жарти в мене ось такі. Спойлер, любі друзі, так багато зимової краси. Я вам постараюся в найближчому часі все відзняти. А сьогодні ми дивимось акцію. Яке ж воно все красиве. Дивіться, які хатинки. Ціна 59 гривень такого будиночка. Є більші. Ціна 69 гривень. Дивіться, яка краса, просто красивенна краса. Я собі так думала, знаєте, якщо лячно, наприклад, свічку ставити там, та, в мірах безпеки, то можна ось ці з Аврори поставити, що на батарейки акційні. Так, 99 гривень гномик. Такий варіант не акційний, 119. Тут теж гарбузики крутяться, це є підсвічник. За рахунок тепла йде от сюди до цього вентилятора і крутяться гарбузики по колу. 59 гривень. Так, що ще є з акцією? 39 гривень ось такий підсвічник. Приємна ціна, це 59 гривень в золотому. Так, а це вже новинки. Новинки по 59 гривень свічечки, набір. Тут є, мабуть, 10 штук. Зараз постараюсь десь знайти, скільки їх тут є. Так, 10 штук пише. Такі варіанти, не акційна ціна. Це вже зима. Так.
59 гривень. Це є підсвічники гарбузи. Такий золотий гарбуз з паєтками за 69. Чорний, цей важчий 79, 59, більшого розміру 69. Такий експрес-огляд 59 гривень, він трошки іншої форми. І цей за 69 гривень більший. Це ми бачили схожий варіант, але бачите, ще є свічка знизу. А там той був на маленьку свічечку. 169 гривень ціна. Так, тут не акційні пропозиції. Це теж. О, 119 гривень така свічечка у вигляді жолудя. Форма керамічна, тут прогумована. Після використання, я думаю, можна і собі залишити у якості контейнера, ємності такої скло. 129 гривень. Свічка у склі. Вигляд гарбуз. 99 гривень. Теж свічка і підсвічник золотий. Цей мені гарбузик дуже сподобався. Це є свічечка з кришкою. Ціна 159 гривень. Так, це є свічка. Хоча може виглядати як просто декор. Бачите, це є свічка. Ціна 79 гривень. Так, наступні акційні по 69 гривень. Вони є різні. Ємність металева, а така ємність паперова 69, якщо бути точним, картонна. Так, це не акційна. Ці теж. Так, великі. О, цікаво, скільки ось ця коштує. 59. <laughs> Я трошечки не дочекалась до акції. Так, такі великі по 49 гривень. Клас. Так, свічечка, свічечка, десь не звідси вона, зверху, мабуть. Так, а це є автомобілі, вони не акційні. 99, форма просто така декоративна. Ємність 129, великий гарбуз 189. Такий гарбузик за 79 гривень. Підставка декоративна 99 гривень. Ой, хто там є? Їжачок 99. Це їжачок чи ні? Хто це?
Так, стоячий декор 49 гривень. Автомобіль з гарбузами. Так, ще тут щось позаду є. Постараємося акуратно. 99 гривень таке яблучко плетене. Такий гарбузик за 69 гривень. Виглядає як дерево, але це не є дерево. Так, такий декор 45. Hello Autumn 79 гривень, він є двохсторонній. Такий гарбузик 59. Так, і листочки декоративні 39. Так, це не акційний варіант. А тут ціна 39. Ось такі от акції. Ще є з акційними цінами текстиль з осіннім декором, з осінньою темою. Такі чохли на подушки розміром 45 на 45, 169 гривень. Такі з гарбузами, теж 45 на 45 за 59 гривень. Гарне виконання, на замочок тут досить гарно. Бачу, їх є багатенько. Теж 59 гривень. Бачите, теж з гарбузиками. Попередні були чорно-білі, а ось ці кольорові 79 гривень. Теж гарбузи. Бачите? І такий варіант теж гарбузи 79. І теж вони на замок. Здається, текстиль дуже хороша штука, не за великі кошти. Наприклад, маючи одну подушечку, купити декілька чохлів і з сезонами змінювати і робити, так би мовити, нову атмосферу вдома. Так, цікаво, чи ось ці акції. Ага, не доберемося. Багато тут є. Ні, не акційні, 119. Так, такі по 49 гривень. Гарні з золотом. Теж на замочок, тут трошки інший формат, і вони, по-моєму, менші, 40 на 40 сантиметрів. Так, 40 на 40 сантиметрів. Пледи осінні теж з акційними цінами 159 гривень, метр 30 на метр 60. 169 теж метр 30 на метр 60. Так.
Подушка декоративна, розмір 35 на 50 см. 169. Ще приємний матеріал на дотик. Тут ще є такі якісь штучки по бокам. Комплект постільної білизни. Я так розумію, це, мабуть, дитяча або просто односпальна. Метр 60 на 2. Хто знає, який це розмір. І наволочка на подушку розміром 70 на 80, одна штука. Ось такі зимові, не, мабуть, звідси. Бачу, тут ще є. Ось так. І тут у нас є рекламація, що є акція. Давайте будемо їх шукати. Що ж є акційне? Може, такий набір є акційний? А, не видно? Ні, нема акції. Зараз, зараз, зараз. О, 129 гривень. Така корзинка, вона розкладається, подовгоста прямокутна з грибочками. Вони мають металевий каркас ось тут зверху по периметру. Так, і все. Тільки одна позиція. А хочеться, щоб все було, правда, з акційними цінами. Ой, які гарні, стильні. Це щось новеньке. Мені подобається такий матеріал, вони досить цупкі, гарні в догляді. 149 гривень, 28 на 20 і 17 сантиметрів. З кришкою одразу. Це в складеному варіанті вони так виглядають. Така кругла підставочка за 69 гривень. Все таке цікаве, я вам скажу. А тут що є? З палички, ложечки. Що це? Підставка для паперу. Ага, це для рушничків паперових. Такий набір, лопатка та форма для печива металева 49. Ще трошки текстилю. Такі рушнички за 99 гривень. Їх є тут 3 штуки. Дуже приємні на дотик вони. Так, такий варіант. Цей набір із двох рушничків 69. Ці схожі, просто інший колір, теж 69 гривень. Тут робиться якесь шаленство. Це, знаєте, що фартухи? 79 гривень ціна. Це з кістками Хеллоуін тематика. Така порційна серветочка за 79 гривень у вигляді гарбуза. Вона текстильна, прошита гарно. А ще вони є у білому кольорі.
Скатертини з акційними цінами 169 гривень, метр 40 на метр 80. Тут є малюночки продемонстровані. Такий варіант, але тут в мене малюночок відрізняється. Ага, знаєте, чому відрізняється? Малюнок однаковий. Бачите, що тут, що тут. Просто розмір інший і в складному варіанті інша частина малюнка попала. Метр 40 на 2,20. Більші просто. Ще якісь є жовті, вони не акційні. Такий варіант акційний, скатертина 169 гривень. Метр 40 на метр 80. Це ще літня тематика з мюшлями 219 гривень. Це є метр 40 на 2,20. Акційна ціна 59 гривень на ось такі порційні серветки, гарбузики. Є вони в золотому, такому яскравому оранжевому кольорі і просто золотистому. Два варіанти. Вже зима приїхала, бачите? Подивимось з вами згодом. Декор просто красивенний. 289 гривень така корзинка. Ваші варіанти, що можна в ній зберігати. Так, 79 гривень такий гарбузик текстильний. 69 гривень. Так, оцей за 29, маленький. Багато є і неакційних пропозицій. Так, ось ці акційні по 99 гривень. Гномики. Такий 99, 219 золотистий. Так, що тут ще є? 69. Такий. 69. Важкий, до речі. Так, тут нема. 69. Він такий, якби покритий якимось велюром, не велюром. Тут не бачу, що була знижка, нема. Ух ті, але вони важкі. 69 гривень. 59. Так, це текстильні більші, 129. Бачите, в порівнянні з ось цим. Ці більші, ці менші. 169 гривень. Ось такий гарбузик декоративний. А ці за 339, не акційні.